Шановні глядачі, розглянемо розв'язок завдання 47. Яка була найбільша сума окремого платежу у стейблкоїнах з підсанкційного гаманця? Вихідні дані включають якесь фото з тортом. Ви можете зупиняти відео і думати над розв'язком. Вихідні дані можуть бути натяком, ключем до розгадки чи засобом перевірки версій. Зворотний пошук за цим зображенням може вивести на багато різних тортів, але не дати потрібного результату, тому звертаємо увагу на напис у правому верхньому кутку. Вкусна Софі. За відповідним запитом ми бачимо якісь сторінки в соцмережах, наприклад, в Інстаграмі. З'ясовуємо, що це стосується Барнаулу. Є номер у WhatsApp, він, очевидно, і є номером телефону. Оскільки Барнаул – це Росія, спробуємо пошук через Яндекс. Бачимо, що є ще якийсь канал у Телеграмі. Але більш широкий запит виводить нас на сторінку ВКонтакті. І тут, власне, є один контакт. На відповідну сторінку можна перейти за посиланням. Соня Смоляннікова. Пошук, власне, за таким запитом виводить на різні копії сторінок мережі ВКонтакті, де інформація більш відкрита. Є різні фото, зокрема таке, але це може завести в тупік, оскільки пошук за зображеннями може в загальних пошукових системах бути дуже ефективним, тому звертаємо увагу на адресу. Тут вказане місце на Яндекс.Картах. Це стосується вулиці Новгородської в Барнаулі.
Здається, ще один тупік, але відповідне місце можна проглянути і на Google мапах. Бачимо цікавий напис Home of Revil. В супутниковій версії бачимо якусь споруду з плоскими дахами. Можна вимкнути перегляд вулиць, але бачимо, інформація актуалізована станом лише на 2012 рік, тому при перегляді вулиць цього будинку не видно. Тим не менше, можна подивитись деяку інформацію про цей пункт. І тут є різні посилання, що стосуються матеріалів хакерської тематики. Згідно одного з таких матеріалів, якась особа розшукується ФБР, це суперхакер Євгеній Полянін. Згадується його дружина Софія. Фото схоже на те, яке ми вже бачили. І є фото будинку, який не був доступний в перегляді вулиць. Є дані, що Софія займається випічкою тортів, і є дані в російських бізнес-реєстрах про Поляніна Євгена Ігоровича. Наближаємось до адреси криптогаманця, але бачимо і сторінку ФБР, де є дані про розшук Євгена Поляніна. Описується його діяльність, яка полягала в зашифрованні файлів різних організацій, вимаганні грошей на цій основі в обмін на зворотне дешифрування. Використовуємо в запиті також слово "санкції" і виходимо на Open Sanctions, де є відповідна інформація, також вказується перше джерело. Тут є адреси криптогаманців, XBT стосується біткоїна, USDT – це, власне, стейблкоін. Ця ж інформація є і в першоджерелі. Відповідно, в нас є адреса криптогаманця.
Для підтвердження з'ясовуємо, що USDT дійсно стейблкоін з назвою Tether. Є сайт розробників. Тут є опція, як це працює, і йде перелік блокчейнів, в яких можна працювати з USDT. Потрібні ще якісь інструменти аналізу власне криптогаманця. Досить велика підбірка є на сайті Block Sherlock. Наразі випробуємо Blockchair. Тут можна ввести адресу криптогаманця. Бачимо збіг з різними блокчейнами. На сайті Tether згадувався блокчейн Ефір, але є ще BNB адреси, тобто адреси криптобіржі Binance. Переглядаємо. Остання транзакція стосувалася порівняно невеликої суми і йшлося, напевно, про придбання токенів Trump. Тут є різні опції перегляду історії, наприклад, лише недавні транзакції. І звертаємо увагу на транзакції з досить великими сумами. Бачимо транзакція майже на 100 тисяч USDT, але дивимось інші транзакції і бачимо суму 200 тисяч, але це стосується іншої криптовалюти. Дата транзакції 9 вересня 2021 року. З'ясовуємо, що BUSD – це також стейблкоін, тому беремо цю транзакцію на замітку, але розглядаємо і інші опції. Наприклад, в опції Main багато нульових сум і не видно повністю транзакцій, але розглядаючи, наприклад, транзакцію від 9 вересня 2021 року, яка вже нам відома, переходячи за відповідним посиланням, ми бачимо суму комісії в BNB і також основну суму транзакції в BUSD. Було два посилання однакових, тому вони ведуть до однакових результатів. Розглянемо опцію BEP20. Тут відразу висвітлюється сума транзакцій і криптовалюти, в яких вони проведені. Бачимо досить велику суму якісь цікавій криптовалюті, але з'ясуємо, що це не стейблкоін і проєкт підозрюється в шахрайстві. Ще дві великі суми з цікавими криптовалютами, які також виявляються не є стейблкоїнами, і обидві підозрюються як шахрайські проекти.
Тому дивимося, чи є суми більші за ту, яку ми вже зустрічали. І бачимо суму 547 тисяч USDT. Це поки що рекорд. Розглянемо блокчейн ефіру за цим криптогаманцем. Також бачимо, є різні опції перегляду історії. Зустрічаємо і великі суми. Розглянемо опцію ERC20. Тут привертає увагу транзакція на суму понад 704 тисячі DAI. З'ясуємо, що це за криптовалюта. Це також стейблкоін. І поки що це рекорд. Інші суми не перевищують даної. Але повертаємось до колекції інструментів блокчейн-аналізу. Дуже повчально випробувати всі ці інструменти, але звертаємо увагу на MetaSleuth. Переходимо на сайт, вводимо адресу криптогаманця. Бачимо також результати по кількох блокчейнах. Вивчаємо ефір. Тут замість табличної форми подається граф щодо транзакцій і руху між криптогаманцями. І бачимо знайому нам суму в криптовалюті DAI. Але бачимо стрілку із ще більшою сумою, майже 2 мільйони USDT, але переглядаючи деталі, з'ясуємо, що це не одна транзакція, а 4. В питанні йшло про одну транзакцію, тому розглядаємо транзакцію в DAI, розглядаємо деталі і вже відома нам сума понад 704 тисячі. Це є зафіксованим нами рекордом щодо величини однієї транзакції в стейблкоїнах з підсанкційного гаманця. Отже, правильна відповідь – понад 704 тисячі DAI. Що краще ідентифікує особу? Зв'язки з нерухомістю чи зв'язки з криптогаманцями? Дякую за участь у розслідуванні.